Кутові дивани, які підходять для щоденного сну. Моя щира рекомендація — це диванчик Гаррі. По-перше, він супер зручний для відпочинку. Тут іде класна набита подушечка і зручне безпружинне наповнення. А по-друге, ну дивіться, ну це казочка, а не механізм розкладання. Раз, все. Зусиль мінімум, два рівних спальних місця у вас іде. 3 на 1,70 м стандартний розмір, який можна зменшувати, якщо вам потрібно. І додатково ніша для білизни в цій секції. Це просто люксова модель, як по наповненню, так і по зручності. Нам <laughs> про неї приходять відгуки, що ви мені за диван продали, я на нього як не ляжу, так засну. Вартість саме такого 52 тисячі гривень і може бути дорожче в залежності від тканини, або якщо ви собі придумали якийсь нестандартний розмір. І друга моделька — це Теодор. Він у нас іде невеличкий, 2,40 на 1,50 м, тобто це малогабаритний диванчик, і з пружинним наповненням. Зато ціна у нього всього 25 тисяч гривень за кутовий диван. Це дуже і дуже небагато. Також розкладається в рівне спальне місце, причому розкладка тут іде пантограф. Ось, є ніша для білизни тут, є ніша для білизни в кутовій секції. І спиночка опускається. Спальне місце тут у нас велике, воно йде 150 на 200 сантиметрів. Зараз подушки приберу, побачите. Бачите, також повністю рівне. Тобто один варіант диванчика йде з таким прям гарним люкс наповненням, зручним-зручним. Тут іде воно трішечки попростіше, м'якше, тому що йде вже пружина, а не безпружинка. Але теж зручний. Тобто, якщо вам потрібно поставити кутовий диван, на якому будуть часто або щодня спати, ось ці два варіанти прям рекомендую. Вони різні по бюджету і по розміру, тому можете обрати будь-який. На сайті SOLOHA є більше деталей про диванчик Гаррі Теодор. Можна взяти в оплату частинами, в шапці профілю телефончик для зв'язку.